Доброго дня, пані та панове. Сьогодні 5 серпня 2025 року. Я знаходжусь на ділянці, яка розташована в Західній Харківщині, в селищі Новий Мерчик. Я хочу показати вам стан, в якому знаходиться моя шкілка виноградна на цей час. Оце у мене перший ряд. Тут десь метрів 15, а шкілка посаджена в кожному ряду по два міжряддя. О, от другий ряд. І отам от, і ось тут от третій ряд. От. Висота шкілки зараз більше ну, десь 2 метри. От. Вище 2 метрів я її вже видаляю верхівку, тому що вона набиралася сили. Що я в цьому році робив не так, як завжди? Я в цьому році вже десь на минулому тижні підлив келік калію. Це одна людина порекомендувала, під коріння для того, щоб визрівала лоза скоріше. От. І ще один раз я це зроблю також 15 серпня. Для того, ну, двічі, коротше, зроблю. От, тепер, що ще? Коли я висаджую свою шкілку, як правило, десь всередині квітня. Але після цього дуже часто, та практично кожного року, бувають, у мене в моїй місцевості вони бувають практично кожного року. От, зворотні заморозки. То, щоб шкілку не пошкодило, я виставляю зразу ці натяжки, шнури і так далі. І через перші шнури, оці натягнуті, перекидую агроволокно. Таким чином я захищаю шкілку від зворотніх заморозків. Я її перекидую тільки коли, ну, з вечора там є прогноз і відчувається, що таки буде мороз, то я тоді його обов'язково перекидаю і так. Ну, і результат бачите, воно росте. Якщо десь щось росте гірше, то це, я думаю, що властивість деяких сортів чи форм. От, наприклад, Арарат, він швидко в мене не росте. Не знаю, може, в когось росте, але в мене швидко він поволі дуже росте. Велетень завжди дуже поволі росте. А Хеллоуін у цьому році люди казали, що дуже погано приживаємо, ну, виживаємость, чи укорінення дуже погане у Хеллоуіна. Я посадив десь 16 чи 17 штук, я не пам'ятаю точно. От, 12 прижилося. О, то з мого досвіду це дуже добрий рівень. Що стосується рататуя, то там в мене що минулого року, що в цьому році більше 20-25% не укорінюється. Не знаю. Я просто побачив, що у багатьох виноградарів рататуй в саджанцях відсутній по продажі. Мабуть, це така з ним взагалі проблема. Ну, не можу точно сказати, як воно на самом. А отакі, наприклад, форми, як іриска, шовковиця, і так, вони вкорінюються просто 100%. Настільки і вискакують, я вже їх всі почеканив. Вони настільки швидко і настільки добре вкорінюються. О. Ну, а американці, аватар добре вкорінився вже теж майже по 2 метри. Не всі ще, ну, майже все. А Ламборджині дуже добре вкорінився. От, теж там 90%, 95% повкорінювалось. От, тобто американці теж є різні. Деякі погано вкорінюються, деякі дуже повільно ростуть, а деякі дуже себе добре відчувають. От. Ну, от на цей час отакий стан у цієї шкілки. Так що десь 15 серпня буде каталог на те, що в мене мається в наявності. Кому щось буде потрібно, то, будь ласка, До мене звертайтеся, я буду радий. От, дякую вам всім за увагу. Ну, оце от хочу показати, ще щось хочу показати. Оце в мене оце ось два ряди. Це саджанці з моєї шкілки минулого року, які я восени посадив. От вони мають такий стан. Вже лози є по 2 метри, трохи більше, є й менше. От. Таким чином, я рахую, що це непоганий результат. Це раніше в мене так не виходило. А це вже другий рік поспіль. От, рядом, от, дивіться. Оце те ж саме було, тільки посаджено в 23-му восени, а в 24-му році розвивалося як оці два ряди. Оце. От. І тут дуже багато є кущів. От, бачите, вон там от зараз я покажу. Оце пам'яті не світає. Оце кущу другий рік. І на ньому більше десятка грон. А треба сказати так, що він вже викидає по два суцвіття. То я всі другі суцвіття повидаляв, тому що боявся, що щоб не перегрузити. От. Ну, в мене тут ще мороз попрацював, ну, весною пошкодив багато чого. От. Ну, тим не менше, бачите, щось є. От. Тепер оце краса Дніпра, вон вже забарвлюється, пішла. Оце два ряди зліва і справа. Обидва ряди посаджені в 23-му році. От, і невеличкий такий на них урожай. Оце Наталі фарбується. Он. Ось фарбується, от фарбується. Тобто теж є врожай. Он. Що тут ще? Це Хеллоуін білий. От, Хеллоуін білий. Ну, він ще не фарбується, він набагато пізніше буде. От, що тут ще є? От. Оце озорник, он теж ще не фарбується, раненько йому. От. Тепер оце у мене що? Етюд. От він повинен бути з ямочкою. Ну, ямочки щось я не бачу, а була ямочка. О, на зеленій ягоді є, а на тій, що фарбується, видувається. Ну, ото таке, то піар-акції. Так, а оце корневласний теж динька.
Тут повним ходом фарбується. У мене є ще дві прищепи на різних кущах, то ні на одній прищепі ще не фарбується, тільки трошки починає наливатися, біліти, а тут уже пофарбувалось. Тобто корневласний кущ набагато краще. І з цього виходить, що таки підвой дуже сильно на це діло щось робить, як, ну, шкодить. Враховувати треба, що підвой буде обов'язково впливати на розвиток і на ягоду, і на... Оце теж динька, і то динька. А оце басанті теж почав фарбуватися. От. Що тут ще є? Ось фарбується. Це флагман фарбується. Краси. А ні, це я збрех. Та ні, флагман, флагман. І там він ще. От. Це сударь, ще не пробував, не знаю, який він. От. Оце ось красава. Там він фарбується. Красива форма, будемо дивитися, що з нею, теж перший рік. Оце ось перцовий чорний. Та ж сама штука. У мене є на прищепі, вона геть ще зелена, а тут уже фарбується. Тобто корневласний кущ виходить набагато краще себе поводить, ніж це. А оце от славнозвісний вогняний зафарбовується на цей стан. Дуже красивий. А ну, є грони. В цьому році так все погано цвіло. Десь на одному і тому ж кущі одного і того ж винограду могло цвісти до 1,5 місяця. Тобто вже деякі були як фасолина грони, а на деяких ще суцвіття тільки відкривалось. Ну, це я не знаю, мабуть, це дуже на це діло. Це теж перцовий чорний. А оце Гамлет.
От. Ну все, дякую за увагу. До побачення. Десь числа 15-го, може, трошки раніше, буде каталог на саджанці на Ютубі. Будь ласка, заходьте, кому що треба з того, що є. Запитуйте. До побачення.